Шалом, це Славко. Сьогодні ми будемо дуже коротко, бо небагато що я зробив. Ну, як ви розумієте, свята, да і тут особисті обставини. Перш за все, за ті таємничі три бригади, що їх мала формувати Україна. З найбільшою ймовірністю, з того, що випадає з відкритих джерел, це двадцять третя мехбригада, тридцять перша мехбригада і тридцять друга мехбригада. Оці загадкові, вони з'явилися, ви знаєте, зараз з'являються в інтернеті. Те, що там показують, поки що це легко озброєна піхота. За, принаймні, ясне, за тридцять другу в складі вона оперативного командування «Північ» були записи від дев'ятого березня, від двадцять першого березня, так само від двадцять п'ятого лютого двадцять тридцять перша бригада засвітилася, двадцять третя з покупкою дрона засвітилася. Поки що чогось більшого за станковий протитанковий гранатомет ми в них не побачили. Також треба внести ясність за дві оці мехбригади з списка дев'яти бригад, що Захід оснащає. Є підстави вважати, що сто вісімнадцята теж в складі «Північ» командування в Сумській області мала б знаходитися, сто сімнадцята бригада в Полтавській області. Це отакі от попередні дані за перевірку цього нашого, ви знаєте, досьє від першого березня. А зараз ми порівняємо те, що я обіцяв. Я встиг зробити лише по одному напрямку. Це от народного оглядача, ви знаєте, нашого Фолькіша Беобахтера, нашого Жоміні of the West з кінця лютого до сьомого квітня ситуація на Бахмутському напрямку. Так він дає свої з народних операторів дані за угрупування українське на цьому напрямку. І ми його зараз порівняємо з оцією картою району Бахмута, з того, що було в цьому досьє першого березня. І воно нас має зацікавити, бо в критиці цього досьє зустрічаються кілька тез. Перше, що дані були з відкритих джерел використані. Треба сказати, що відкриті джерела, вони на то відкриті джерела, щоб в них щось переливалося. І по-друге, там дорікали, що є помилки, що є небрежність, є швидкість підготовки. Ясно, що це була роздруковка для воєнних ігор, це ж документ уже, як сказати, не першого порядку, це спеціально готувалося, і воно ясно, що, ви знаєте, такі речі часто готуються спішно, і часто клерки допускають помилки, на це треба зважати увагу, це серйозний аргумент, але це, зрозумієте, неякість підготовки документу ще ні, не означає його неправдивість. Зараз порівняємо за їхніми даними, ви знаєте, росіяни говорять, що на напрямку Бахмуту було задіяно до тридцяти п'яти маневрових батальйонів противника.
З, з силами до двадцяти дев'яти тисяч, це сім тисяч регулярних сил і двадцять дві тисячі сил Вагнера. Ви знаєте, десять бойових ефективних маневрових батальйонів противника, ноль. Я потім поясню, що таке combat ineffective, це сприйняв другий документ. Єдине, що я от всі свої мілі-, мілітарні словники підняв весь інтернет, що таке ер ел еф батальйон, я чесно сказати не знаю. Я в офіційних цих, або це теж помилка якась, або це та абревіатура військова, котра мені не знайома, я її розшифровки відверто сказати не знаю. Це Territorial Defense Force, це навіть коти знають. Деташемент теж, значить, Private Military Company, тут все, в принципі, понятно. Українські сили вони оцінюють в дванадцять бригад, в шістдесят один батальйон, силами від п'ятнадцяти тисяч двохсот п'ятдесяти до тридцяти тисяч п'ятсот сил. Що можна сказати за таку оцінку? Вона цілком має право. Ось наш Фелькішер Беобахтер. Він в двох групах, він часто пише цю північну групу і, власне, групу Бахмута. Я вам зразу скажу, я все порахував. Він нарахував щонайменше сорок один батальйон, ну тут без легіонів і без спеціальних сил, і без, в принципі, артилерійських дивізіонів, може вони там... Він з перемінним складом нарахував сорок один батальйон і тринадцять бригад з артбригадою. Бачите, що по кількості за цей період з урахуванням ротації, в принципі, ці дані по бригадах співпадають, дані по батальйонах в цьому джерелі більші. В цьому джерелі дані по батальйонах більші і значно різняться, але що якщо порахувати по чисельності, ну то в принципі десь вони в цю суму вкладаються. В двадцять чимось тисяч, від двадцяти до около двадцяти п'яти тисяч вони сюди вкладаються. Що можна сказати, поки що рано говорити за достовірність, за походження. Я особисто вірю, що якийсь клерк оце все наготував на воєнні ігри, і потім воно десь витекло. Я вірю в цей документ, і поки що якихось, по-перше, мети дезінформації я не бачу. По-друге, заба-, забагато даних підтверджується. От як по цих от бригадах, по трьох загадкових українських бригадах, що ми готуємося і вже озброювали з танковими гранатометами, і вже зробили про них кілька передач. Вони нарешті з'явилися, поки що крім піхоти ми нічого в трьох бригадах не побачили. Я скажу, що лаяти союзники, коли ми самі ще на силу ці три мехбригади не сформували. То про що говорити далі? Я буду розглядати ці речі далі і, може, зроблю чогось більше в наступний день. Бай!